Друзі, всім привіт! Ми в містечку Žuljana і ми є на одному із пляжів. Під низом під відео буде посилання на цей, на цей пляж. І ми зараз зробимо маленький обзор цього пляжу. Він дуже такий цікавий, тут є такі цікаві місця, і ми зараз будемо йти так по тому пляжу, я вам буду показувати ті цікаві місця. Ходи. Дивіться, яка водичка. Вода просто неймовірно, тепленька, класно. Дуже шикарна вода, я би сказав. Зараз ми дійдемо до такого гарного місця. Я помаленьку буду йти, бо тут водичка. Дивіться, ідеально чиста, прозора водичка. Просто зараз хвилі почалися, а так як нема хвилів, просто супер. О, тут такі камені, всякі така рослинність така дуже цікава. Подивіться, які скали. Цікаво, чи там щось живе в тих скалах. Певно, ні, то так море, напевно. Коли великі хвилі, так вибиває. Вибиває просто неймовірною своєю силою. Камінь, е, вибиває камінь, руйнує скалу і утворюються скали. Ну, далі дивіться, яка заточка. Дивіться, яка неймовірна краса. О, там діти купаються. Дивіться. Тут також можна відпочивати. Берете собі коцик, сідаєте і просто насолоджуєтесь неймовірною красою. Дивіться, я тако знімлю. О, дивіться, бачите? Там є той пляж, звідки ми прийшли. Він так тягнеться по колу. То така якби лагуна, я би так сказав. Так, ідемо далі. Ходи. Так. Може ми тут зараз будемо краба бачити? Зараз подивимося тут в тих скалах. А, можуть бути морські зірки. Тут, до речі, є дуже класні морські зірки. А подивіться, що там. Вау! Який там тунель. Ух ти, там може хтось і живе навіть. Ей! Хто там? Нема нікого. Дивіться, як гарно. Яка структура скали. Складається з різних таких дирок, камінчиків, там, напевно, якісь хатки різних створінь. Так, ідемо Далі. А вода так гарно шумить. Гарно, десь я тут бачив краба, зараз ми, може, побачимо. Ще раз нагадую, друзі, містечко Žuljana. Або Жуляни, Žuljana. Тут є декілька пляжів, ми є на одному із них. Внизу під відео буде посилання, і ви вже як будете тут, ви собі зможете вибрати будь-який із них. Тут це дуже близько, але зато неймовірно гарно. Отако ми собі проходимося. Дивіться, яка водичка, дивіться. Я зараз зупинюсь на хвилинку, подивіться. От моя нога. О. Прозора, ідеально. Ну, може, ми якесь створіння зараз тут знайдемо. Може, якусь ракушку. Так, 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 зараз, зараз, зараз. Дивіться, дивіться, що тут є у нас. Ммм, яка краса. Тут теж неймовірна краса, такі кущі зверху. Ось так то виглядає отам. І там такий збоку міні-берег. Йдемо далі. Далі йдемо. Посуваємося далі. Що у нас тут далі? О. Подивіться, яка там скала, тут яхти, там весь пляж, звідки ми прийшли.
Немає їжаків.
Та, до речі, друзі, тут нема ні одного їжака. Ну, може, є на глибині, але принаймні тут, е, де ми йдемо, як заходити в море п'ять-десять метрів, я думаю, тут не видно, взагалі немає їжаків.
Для дітей то дуже добре.
Видно, що нема. Дивіться, я зараз є по коліна. О, по коліна в воді.
О, я щось знайшла, певно, якусь творіннячко. Дивись, якесь творіннячко, тільки руками не бери.
А, ми подивимося.
Ай, творіннячко де? Чекай, я маю палку, стоп.
Добре, добре, витягнеш, подивимося. Йдемо далі. Ну, що тут є в нас на тій скалі?
А, це камінь укрився соль.
Ага, бачиш, камінь покрився сіллю. Таке буває. Тут рибки дуже класні, підводний світ просто неймовірний. Тут можете взяти собі маску і нирнути, і побачити, яка тут краса. О, тут ще один міні такий пляжик, я би так сказав. Подивіться, як класно. Зверху кущі, а знизу пляж. Чистенько, друзі, чистенько, зауважте. Тут дуже багато людей також відвідують ці пляжі і сміття взагалі нема. Дуже класно. Ні стекла, ні сміття. Вода просто неймовірно тепла. Просто неймовірно тепленька. Дивіться, яка тут скала. Зараз я підійду ближче. Так, так. Так, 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 так. Дивіться, я зараз тако зроблю. Оп.
Цікаво, що то за яхта така?
Що, рак?
Цікаво, дуже класно так. Такий вигляд тут заховався і дивишся, хто там приплив, що за гості приплили, звідки вони приплили.
Що знайшла?
Опа, опа. Така скала.
Дивись, що я знайшла.
Я думаю, тут навіть... О, Рія ракушку знайшла. Кусочок ракушки. От, отакої.
А яку я ракушку бачу, друзі?
А тут є морські зірки, ви би бачили.
Тато, я бачу зараз ракушку, де це було.
А, зараз ми їх витягнемо. Але тут вода тепла. А ну ми подивимося тут, во, що тут є. Вау, дивіться, які водорослі.
Зірка?
Я зараз попробую дістати їх.
Зірка?
Ні, якісь водорослі. О, вау.
Покажи!
Вот. Якесь таке створіння цікаве.
Дивися. Так?
Це щось таке дуже цікаве.
О, відтікаємо, тут щось може плавало.
Що дуже цікаво, дуже. Морські водорослі, напевно, або якийсь наріст такий морський, не знаю, як воно називається. О, дивіться, що я тут знайшов ще.
Морська зірка?
Тут є ракушка. От, бачите? І там маленька, маленьке якесь створіння в тій ракушці.
А це
Дуже прикольне. О. Бачите, яка гарна. Ми її назад покладемо. О, так. Хай собі тут лежить. Дивіться, що я тут знайшов. Ну, ходи сюди. Анічко, дивіться, дивіться, типа йдеш. І, і, вау. І тут, дивіться, яка тут. Вау.
дира?
Так, тут такий риф, я би сказав.
Глибока?
Такий камінь. І в тому камені велетенська дира.
О, я потоні тут.
Дивіться. А я зараз попробую камінь кинути. Оп. У, він поплив туди.
А палкою?
А ну давай попробуємо, яка глибина. Дивіться, дивіться. Ого, ціла палка пішла, дивіться, о. Десь сімдесят сантиметрів. О, о, ти так ідеш собі, зараз я вам покажу, друзі.
А я щось граюся.
О, так, о, ти йдеш і тут така велика, глибока яма.
Покажи, що Даша покаже. Тато.
А тут, во, друзі, можна вставати на скалу і скакати в воду. Подивіться, яка краса. Неймовірна краса. Неймовірно. Вау, а тут, як подивіться, подивіться. Я буду помалу знімати, щоб ви бачили цю неймовірну красу.
Тато, я...
Ми подивимося далі, обережно, бо тут може бути слизько. Але ми в спеціальному взутті. Треба мати якісь тапки або шузи, принаймні, щоб камінчик тобі не пошкодив ногу. Хоча вони не є тут гострі, але щоб комфортно було ходити. Дивіться, яка вода, дивіться, я зараз хопс. Опа, дивіться, а яка тепла. Вау, яка тепла. Дивіться, бачите, яка краса.
Тато.
Отак, друзі. Отака екскурсія у нас була маленька по цьому чудовому пляжі.
Дивіться, дивіться.
Що там є? Ще мені
Дивись.
Ну, ми знайдемо ракушку, зараз ми її піднімемо.
Ви бачиш?
Оп, опа! Дивіться, дивіться. Хоп, опа!
Вона все ж сидить всередині.
Точно, там хтось живе, дивіться, дивіться. О, краб! Дивіться, дивіться, зараз я зближу.
То не краб, то якась.
Краб, краб. Во має такі маленькі щупальці. О, бачите?
Ой, він червоний.
Так, він чо- О, і заховався. Ось тут класно. Ми його відпустимо, нехай собі живе. Ми зараз тако поставимо, попробуємо, чи він вилізе. Ну. Експеримент проведемо. Я його ставлю на скалу. І. І зараз. О, дивіться. Зараз подивимось. О, дивіться, дивіться, як він рухається. Ну, давай.
Думаю, буде переміщатися.
Так, він зараз буде переміщатися. О, вже. По чуть-чуть.
А як він носить таку велику ракуху?
По чуть-чуть. Зараз він буде. О, дивіться, дивіться, дивіться.
Тато, що це таке червоне в нього?
То вусики такі, напевно. Зараз подивіться, подивіться.
О, а знаєш, що тут я знайшла таку ракушку, її роздушила, і всередині було не, кра...
Подивіться, подивіться.
не краб, а якесь таке створіння.
Угу. Все, він завмер. Він притворяється, що він не живий. Ми його тут залишимо, він собі сам підніме свою хатку і піде додому.
Живе.
Так, друзі, завершуємо нашу маленьку екскурсію по тому чудовому пляжі. Ви самі бачили, реально дуже гарно. Внизу під відео буде посилання. Ставте лайки. І до зустрічі з цього чудового гарного місця. Всім па-па!